Плакати, крики та тривалі дискусії. Так під час сесії міськради розглядали питання стосовно приєднання до Сум 11 сіл. Мешканці громади та сільський голова не можуть знайти порозуміння, тому їх розмиряли сумські депутати. Подробиці сесії дивіться далі.
Об'єднання – це рішення громади, а не однієї людини. Із таким плакатом до сумських депутатів прийшли мешканці Битицької сільської ради, адже до Сум хочуть приєднати їх 5 сіл.
На даний час близько 60 чоловік, жителів, мешканців наших населених пунктів присутні тут в залі, які проти приєднання до міста Суми.
Усього населення сільської ради складає близько тисячі людей, а рішення по приєднанню приймали 7 сільських депутатів та менше ніж півсотні селян, які зібралися на громадських слуханнях. Думку усіх інших не враховували.
Це засідання було зроблено так, коли не могли прийти ті, хто на роботі люди, ті молоді люди, а були зібрані тільки декілька старих людей, там 30 чоловік і все. От вони проголосували так.
Деякі мешканці сільради остаточно ще не вирішили, чи хочуть вони приєднуватись, бо їм не пояснили недоліки та переваги цього рішення.
Ми не можна сказати, що проти, ми ще не обговорювали на громадських слуханнях, у нас немає позиції, тобто це добре буде чи погано це буде.
Сільський голова пояснює це рішення фінансовими перевагами.
Де Бездрик, де Суми. Ми граничимо з Сумами. Друге, люди многі роблять в Сумах. ПДФО 1 700 000 іде в бюджет города. Воно вернеться в село. Ну і потім ведь лучше йти до красивих і багатих.
А ось під час свого виступу з трибуни не відразу зміг сформулювати цю думку.
Як би сказати, цього процесу вся причина, ти рот закрой.
Ми хочемо, щоб зараз ви зняли це питання про об'єднання. У нас різні думки по цьому. Нам треба працювати, нам треба до людей донести. Дійсно, це ж не принудительно, це добровольно.
В результаті сумські депутати запропонували мешканцям сільради вирішити усі питання між собою, а вже потім подавати проект рішення на розгляд сесії. А ось із приєднанням 6 сіл Піщанської селищної ради питань не виникало, тож проголосували за це майже відразу. Проголосували і за премію міському голові, проте не з першого разу. Спочатку не вистачило голосів. Проте це питання повернули на повторне голосування. Відтепер щомісячно Олександр Лисенко отримуватиме надбавку у 50% від свого окладу за високі досягнення у праці. Також передбачається щомісячна премія у 90% від заробітної плати.
Крім того, виділятимуться кошти на оздоровлення та матеріальна допомога у розмірі середньомісячних заробітних плат. Тетяна Корнієнко, Кирило Ульянченко. Новини СТС.